Вітаю, шановні. Отже, айва і все про неї. Ось та сама айва, яку я зрізав гілки і просто поставив у воду. І як бачите, дуже добре вона вкорінюється. Зараз я її буду висаджувати. Також дивіться, якщо придивитесь, побачите, скільки на ній повилазило попелиць. Дуже багато. І зараз я їх буду оприскувати е- біоінсектицидом. Біопрепарат, який не шкодить бджолам. І як бачите, вона зібралась вже зацвітати, повикидала бутони. Не буду я їх зривати. Якщо пропаде, хай так. У мене вистачає айви. Зробимо експеримент, чи зможе вона виростити ці бутони. Зараз я її висаджу і буду оприскувати. Тож дивимось далі. Так, все приготував. Наша айва, біопрепарат. Одразу покажу. Біопрепарат Актофіт. Вже багато років таким користуюсь. От. Інсектицид, акарицид, контактної дії для захисту картоплі, винограду, хмелю, овочевих та декоративних культур від широкого спектру шкідників. Дата виготовлення двадцять третій рік. Так, здається, три роки в нього. Термін придатності, тобто до двадцять шостого року, тут якраз на цей рік залишилось. Тут не написано скільки, але з того, що я пам'ятаю, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, але я завжди роблю сорок мілілітрів. І він завжди працює. Єдине, що він не всмоктується в рослини, тому якщо пройшов дощ, потрібна повторна обробка. Оце його мінус. А так дуже дієвий і до нього немає звикання, на відміну від системних препаратів. Ну, поїхали, робимо три, у нас три рослини, робимо три лунки. Це буде тимчасове висаджування на цей сезон. А, а тут важко буде висадити, тому що це під горіхом таке місце. Але восени я його пересаджу, якщо він не загине, на постійне місце.
Ось так одна. Мабуть, будемо по одній висаджувати. Так, ось вони які корінці, дивіться. Ці вже підсохли трохи, бо не було води, не вистачало. Але нічого. Це все кореневе таке. Все буде коріння. Трохи його туди втоплю, можна підрізати навіть. Зараз. Так. Ось так відрізав зайве. Бачимо, деревина жива, це все коріння буде. Отак і закопимо. Отак. Поруч висаджуємо наступну рослину. Так. Тут аналогічно, бачите, де коріння зверху, то я її підрізаю. Ось так. Висаджую. Наступна. Ось. Теж бачите, які корінці. Це все дрібні корінці теж. Саме на ній, бачите, вже викинула бутони. А ще одна така дрібна. Теж ніби, бачите, вон повкорінювалась. Висаджу її теж хай росте.
Не буду її підрізати. Тепер треба полити, щоб не намочити листя, бо я його буду оприскувати. Зніму і під корінь. Ну і доведеться постійно поливати, або ж я докину сюди крапельний полив. Нехай воно крапає собі. Ось так. Тепер двадцять п'ять мілілітрів на п'ять літрів води. Але я не буду оприскувати, бо мені не треба нічого оприскувати. Розведу в такій пляшці. Буквально краплю. Тобто десять мілілітрів вілью. Ось так. Ось бачите, пішла реакція, і воно має такий запах такий. Одразу відчувається, що це саме актофіт. Тобто, якщо купиш підробку, то ну, почуєш одразу. Ось так робимо. І починаємо оприскувати. Нагадаю, цей препарат, він не шкідливий для бджіл. В цьому, в чому його перевага? Знизу і зверху треба, бо він контактної дії. Він не всмоктується в рослини. Тобто о, треба, щоб по-любому на попелиці потрапило. Бачите, вже з'їла повністю гілку попелиця. Я пізно це помітив. Не було часу слідкувати.
Думаю, що достатньо. Решту я вибризкаю на ту айву, яка в мене вже дерево росте. От. Не забудьте поставити лайк і підпишіться на канал. І кому цікаво, слідкуйте. Я викладу наступне відео, як чи допоміг оцей актофіт від цієї попелиці. Бачите, її тут дуже багато, все листя покручене. Вона аж сиплеться з нього. Біла така попелиця, вон вся, вся пляшка, оця от, вона вся в попелицях. Тож викладу окреме відео, як вона буде розвиватись, ця айва. Чи загинуть ці бутони, чи все-таки зможуть прорости. Ну і чи допоміг препарат Актофіт. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.